Всім привіт, точніше доброї ночі. Зараз майже о пів на першу, і я вирішила зробити відео українською мовою, тому що я усвідомила, що моєму каналу на YouTube вже майже, я думаю, що більше 2 років, і я ще досі не робила тут відео українською. Я живу в Україні і в основному я тут викладаю відео іспанською, інколи італійською, іноді англійською, іноді російською, навіть було турецькою, тільки українською не було. І я думаю, що це відео – це лише початок, і далі я буду робити відео українською мовою частіше, особливо якщо мене будуть просити. Вибачте за якість, <laughs> тому що я сиджу на кухні, і це веб-камера, і, можливо, завтра в мене не буде натхнення, тому я роблю його зараз з таким освітленням. І розмовляю я не дуже голосно, щоб не розбудити свого хлопця, який спить у кімнаті. Добре, для тих, хто прийшов сюди і зайшов сюди вперше, мене звати Олена, мені 24 роки, і я вивчаю різні іноземні мови. Цей канал я собі завела, щоб записувати на відео, як я розмовляю тією чи іншою мовою на даний момент. І взагалі це робиться для того, щоб відслідковувати мій прогрес у вивченні. Українською мовою я зазвичай не користуюся у реальному житті, я тільки нею читаю і я її слухаю, коли її слухаю, я її розумію, так само, як свою рідну мову російську. Сподіваюся, що це відео не буде дуже сильно виснути, але загалом те, що я бачу, воно мене не дуже радує. Я приблизно до 17 чи 18 років взагалі не розмовляла українською, окрім як у школі на уроках. А потім, коли я закінчила школу, я познайомилася з людьми з Західної України, які переїхали до Києва, і я стала її практикувати трішки частіше, хоча мені достатньо важко виражати свої думки українською вголос. Але саме зараз я не відчуваю, що я підбираю слова, я себе відчуваю достатньо вільно. Класне відчуття загалом. Так, я народилася у Львові, до речі, хоча я ніколи там не жила. Я майже все життя живу в Києві, і у мене російськомовне середовище.
Але, мабуть, останні 2 роки, відколи у мене з'явилася можливість подорожувати самостійно, я побувала у деяких містах Західної України, зокрема, я дуже люблю Чернівці і Івано-Франківськ. І минулого року я зрозуміла, що я дуже люблю Львів. І коли я туди приїжджаю, я відчуваю, що це моє рідне місто. Отож, з тих пір, як я їжджу на Західну Україну, я зрозуміла, що коли я туди приїжджаю, мені хочеться переходити на українську, мені хочеться розмовляти українською, коли до мене нею звертаються. І не дивлячись на те, що мене розуміють, якщо я розмовляю російською, мені здається, що створювати бар'єр там, де його нема, це неправильно. Якщо у мене є можливість підтримувати розмову українською, я краще буду це робити українською і практикувати свою другу мову. Я не можу сказати, що вона мені друга рідна. Розумію я її як рідну. Я читаю книжки, журнали, і я не бачу, не відчуваю ніякої різниці. Але коли мені треба проговорити, припустимо, 2 чи 3 години, мені стає дуже важко, я переходжу на російську часто, тому що доводиться підбирати слова інколи. Тобто відчуття майже ті самі, як коли я розмовляю іспанською чи англійською, за винятком помилок, які я допускаю. Тобто, коли я розмовляю українською, у мене нема цієї невпевненості, чи кажу я правильно, чи ні. Моя найголовніша проблема з українською це те, що вона у мене часто не звучить природньо, не звучить натурально. Коли мені було 16 і я була абітурієнткою, я ходила на курси до університету Шевченка. Я збиралася туди поступати на журналістику, але я туди не вступила, я пішла до Карпенка-Карого, але <laughs> зараз річ не про це. Я ходила туди на курси півроку. І щосуботи на курс підготовка до твору приїздила дівчина чи то з Тернополя, чи то з Франківська, я точно не пам'ятаю, це було десь 7 років тому. Її привозили на машині щосуботи. І я з нею розмовляла українською. Я не знаю чому, тому що коли я навчалася в школі, я з усіма при будь-якій можливості розмовляла російською. Але з нею я розмовляла українською, і якось вона мені сказала, ну так, це помітно, що що українська тобі не рідна, тому що вона у тебе звучить награно. І з тих пір, як вона це сказала, мені розхотілося <laughs> намагатися розмовляти українською. І я кілька місяців не могла заспокоїтись цим. Ну, я не можу сказати, що в мене якийсь бар'єр був, ні, але мені було дуже, дуже ніяково. Але згодом це забулося. Ну, тобто я досі пам'ятаю це, і я не можу сказати, що це було неправильно <laughs> з її боку. Вона має право казати все, що захоче, але очевидно, що мене це якось зачепило. Але більше у мене взагалі немає ніякого бар'єру. Інколи мені хочеться говорити саме українською, просто у мене російськомовне середовище, родина російськомовна, друзі майже всі російськомовні. Тобто часто у мене просто немає потреби говорити українською, але частіше за все, коли я буваю на Західній Україні, я користуюся тільки українською. Ну, власне, це була моя маленька історія моїх відносин з моєю, можна сказати, другою рідною, але я не впевнена. Я не певна, що це моя друга рідна. Вона така сама іноземна, як англійська чи іспанська, просто вона у мене на рівні С2, я б сказала. Але я думаю, що коли у мене буде більше грошей, я поїду на місяць чи два до Івано-Франківська і буду там жити і досліджувати місцеву мову. Бо мені дуже подобається, як розмовляють українською саме у Івано-Франківську, я не знаю чому. Добре, ще раз прошу вибачення за якість цього відео. Я знаю, що вона жахлива, але сподіваюся, що вам було цікаво. І з Днем Незалежності Україну. Я запізнилася на один день, але вчора у мене не було часу чи можливості, я вже не пам'ятаю. Мені захотілося саме зараз зробити це відео, хоча я знала, що якість дуже підведе. Добре. До зустрічі і дякую за увагу. Дякую, що переглянули це відео. До побачення.